Вразливість процесорів A M D. Windows може обмежувати Ryzen дев'ять тисяч, R T X сорок сімдесят на чипах G D D R шість від Gigabyte та декілька тестів процесорів від Intel у Geekbench. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж лише нагадаю, що ви знаходитесь на YouTube каналі GECID крапка com, а це щотижневий дайджест GECID News. Вітаю вас! Оприлюднено інформацію про вразливість під назвою Sinkclose, що може вплинути на мільйони процесорів A M D EPYC та Ryzen по всьому світу. Цілком можливо, що ця вразливість була присутня в процесорах A M D понад десять років, але оприлюднили її лише на конференції DEF CON фахівці з безпеки компанії IOActive. Для того, щоб скористатися Sinkclose, зловмисники повинні мати глибокий доступ до П К або сервера, використовуючи шкідливе П З на кшталт буткіту, яке важко виявити антивірусами. A M D вже випустила бюлетень з безпеки, зазначивши, що вразливість стосується процесорів Ryzen три тисячі та новіших, а також серверних процесорів EPYC першого покоління і новіших. Компанія також пропонує оновлення прошивки та мікрокоду для зменшення ризику за винятком процесорів Ryzen три тисячі на архітектурі Zen два. Окрім новин про вразливість червоних каменів, з'явилися і нові подробиці щодо планів A M D на випуск нових процесорів. Вже десятого жовтня компанія планує випустити серверні чипи EPYC п'ятого покоління під кодовою назвою Turin. Ці процесори пропонуватимуть до ста двадцяти восьми ядер на архітектурі Zen п'ять, а їхня спеціалізована версія Turin Dense до ста дев'яноста двох ядер Zen п'ять C. Крім серверних рішень, A M D готується випустити мобільні A P U Ryzen A I триста Pro, орієнтовані на корпоративний сегмент, та новий прискорювач обчислень Instinct M I триста двадцять п'ять X. Останній буде мати двісті вісімдесят вісім гігабайт багатошарової H B M три E пам'яті з пропускною здатністю в шість терабайт на секунду. Також A M D продовжує розширювати асортимент процесорів для платформи A M чотири, цього разу ще й моделлю з три D V Cache. Тільки нещодавно компанія представила Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот X T і Ryzen сім п'ять вісімсот X T, а незабаром на ринок вийде Ryzen п'ять п'ять п'ятсот X три D. Ця інформація з'явилася в базі даних Європейської економічної комісії. Вперше про п'ять п'ятсот X три D стало відомо ще восени дві тисячі двадцять третього року, коли він згадувався разом із Ryzen сім п'ять сімсот X три D, що вже вийшов на ринок. Новинка буде схожа на Ryzen п'ять п'ять шістсот X три D, маючи шість ядер дванадцять потоків, дев'яносто шість мегабайт ел три кешу, але з нижчими тактовими частотами від трьох до чотирьох гігагерц. Деталі щодо ціни та дати виходу процесора поки не розкриті, але офіційний анонс очікується найближчим часом.
В німецькому виданні P C Gamers Hardware перевірили можливості процесора A M D Ryzen сім дев'яносто сім двадцять X у середовищі Linux, оскільки результати нових C P U A M D Zen п'ять у Windows одинадцять виявилися менш вражаючими, ніж очікувалося. Для тестів використовувалася система на базі Ryzen сім дев'яносто сім двадцять X, материнська плата M S I M A G B шістсот п'ятдесят Tomahawk Wi-Fi, сорок вісім гігабайт D D R п'ять шість тисяч чотириста оперативної пам'яті та відеокарта Asus GeForce R T X сорок дев'яносто TUF Gaming O C. Тести проводилися на Windows одинадцять двадцять чотири H два і Nobara Linux сорок у п'яти іграх: Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Red Dead Redemption два, Horizon Forbidden West, Ghost of Tsushima і World of Warcraft, і кількох різних бенчмарках. Ryzen сім дев'яносто сім двадцять X показав кращий результат у Windows лише в Handbrake один вісім два. У всіх інших тестах Linux перевершив Windows. Особливо вражаючі результати були в Red Dead Redemption два, де Linux випередив Windows на тринадцять відсотків. Водночас канал Hardware Unboxed після консультацій із представниками A M D провів експерименти з привілеями користувача в Windows одинадцять. Виявилося, що обліковий запис із обмеженими правами знижує продуктивність на кілька відсотків. Активація прихованого облікового запису адміністратора дає приріст у продуктивності приблизно на чотири відсотки для A M D Ryzen сім дев'яносто сім двадцять X. Крім цього, A M D рекомендує рецензентам перевстановлювати драйвери для системної логіки та використовувати чисте встановлення Windows для забезпечення максимального результату з новими процесорами. Чи переходимо на Linux. Буквально кілька днів тому A M D дозволила публікацію оглядів своїх топових процесорів Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять X та дев'яносто дев'ять п'ятдесят X на архітектурі Zen п'ять для платформи A M п'ять. Нагадаю, що дев'яносто дев'ять двадцять X має дванадцять ядер Zen п'ять та працює на частоті чотири чотири п'ять і шість гігагерц, а дев'яносто дев'ять п'ятдесят X шістнадцять ядер із частотою чотири три п'ять і сім гігагерц. Обидва процесори мають шістдесят чотири мегабайти L три кешу, вбудовану графіку R D N A другого покоління, контролери D D R п'ять п'ять шістсот і P C I Express п'ять нуль. T D P складає сто двадцять ват для дев'яносто дев'ять двадцять X і сто сімдесят ват для флагмана. Процесори сумісні з материнськими платами A M п'ять після оновлення біосу і вже надійшли до продажу за цінами від чотирьохсот п'ятдесяти і шестисот п'ятдесяти доларів відповідно. Тести показали, що нова архітектура Zen п'ять забезпечує суттєвий приріст продуктивності, особливо в синтетичних бенчмарках. В іграх процесори також демонструють високі результати, хоча Ryzen семитисячної серії із три D V-Cache залишається кращим вибором для геймерів.
Ще цікаво, що A M D все ж вирішила підвищити T D P для процесорів Ryzen сім дев'яносто сім двадцять X та Ryzen п'ять дев'яносто шість двадцять X. Раніше про можливі зміни повідомлялося в червні, проте конкретних дій не було. Тепер стало відомо, що A M D планує збільшити T D P за допомогою оновлень. Після їх встановлення штатний показник T D P для Ryzen сім дев'яносто сім двадцять X і Ryzen п'ять дев'яносто шість двадцять X підвищиться з шістдесяти п'яти до ста п'яти ват. Це призведе до збільшення продуктивності та надасть процесорам значнішу перевагу над попередніми моделями. Однак підвищення T D P також збільшить і енергоспоживання. Для користувачів, які захочуть залишитися на шістдесятип'ятиватному T D P, A M D, скоріш за все, запропонує окремий енергоефективний режим. A M D нещодавно випустила мобільні чипи Ryzen A I триста, оснащені ядрами на архітектурі Zen п'ять, графікою R D N A три і п'ять та N P U блоком продуктивністю в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять трильйонів операцій на секунду. Перші ноутбуки з цими процесорами вже надходять до клієнтів, а в мережі починають з'являтися огляди. На каналі A M D A P U Gaming з'явилося кілька відео, де демонструється продуктивність вбудованої графіки Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят в порівнянні з дискретною GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят. В тестах, що охоплюють десять ігор, включаючи Resident Evil шість, RoboCop Rogue City та The First Descendant, результати вбудованої графіки часто дорівнюють або перевершують GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят. Найбільша перевага спостерігається в RoboCop Rogue City та Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Проте у старіших іграх, таких як Resident Evil шість та Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року, швидшою виявилася G T X шістнадцять п'ятдесят. Звучить все непогано, адже власники ноутбуків із новими Ryzen A I трьохсотої серії отримують продуктивність на рівні відеокарти, яка все ще продається ще й за сто п'ятдесят доларів США. Азійські інсайдери повідомили нові деталі про плани A M D у сфері дискретної графіки. Зокрема, не варто очікувати на швидкий реліз відеокарт Radeon R X сім чотириста і сім триста. Партнери компанії поки не розпочали роботу над цими моделями, і офіційна дата їхнього виходу залишається невідомою. Можливо, ці картки будуть призначені виключно для O E M-сегмента і не з'являться на ринку як окремий продукт. Водночас партнери A M D вже активно працюють над відеокартами наступного покоління на базі графічних процесорів R D N A чотири. Очікується, що нові моделі сформують лінійку Radeon R X вісім тисяч і вийдуть у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. А перші деталі про ці новинки можуть бути розкриті на виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять, яка відбудеться у січні.
Asus Україна оголосили про старт передзамовлення на ноутбук ProArt пі шістнадцять, шістнадцятидюймовий пристрій, створений для творчих професіоналів із підтримкою технологій штучного інтелекту. Ноутбук поєднує високу продуктивність із тонким чотирнадцять і дев'ять міліметрів і легким один і вісім кілограм корпусом. Пристрій оснащено відеокартою GeForce R T X сорокової серії, яка забезпечує високу продуктивність у роботі із графікою та штучним інтелектом, досягаючи трьохсот двадцяти одного трильйона операцій на секунду. Ноутбук має вдосконалену систему охолодження, оперативну пам'ять L P D D R п'ять ікс до шістдесяти чотирьох гігабайт та твердотільний накопичувач P C I Express чотири нуль місткістю до чотирьох терабайт. Сенсорний о лед дисплей Asus Lumina з роздільною здатністю чотири ка забезпечує високу точність відтворення кольорів, а набір інтерфейсів дає можливість підключати різноманітну периферію. Ноутбук ProArt пі шістнадцять пропонує інноваційні функції на основі штучного інтелекту, включаючи ексклюзивні застосунки StoryCube та Muse три, контролер Asus DialPad, клавішу Copilot, а живить все це акумулятор ємністю дев'яносто ват-годин. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Якщо вам подобається те, що ви бачите на цьому каналі та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Donatello чи Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео, а як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. В Китаї з'явилися нестандартні версії відеокарт Nvidia, які були помічені на місцевих хмарних сервісах. У відповідь на обмеження з боку США китайські інженери створили модифіковані версії, зокрема GeForce R T X сорок дев'яносто D на сорок вісім гігабайт пам'яті та GeForce R T X сорок вісімдесят Super із тридцятьма двома гігабайтами. Усюди G D D R шість ікс. Ці незвичайні модифікації призначені для ринку хмарних обчислень, де їх можна орендувати для роботи зі штучним інтелектом. Зокрема, GeForce R T X сорок вісімдесят Super тридцять два гігабайти вказана в веб-інтерфейсі як невідомий V G P U тридцять два гігабайти, а одна година роботи на такому G P U коштує лише три центи. Цікаво, що засоби моніторингу підтверджують існування цих моделей, але фізичних зображень цих пристроїв немає, а доступ до сервісу мають лише користувачі з китайським номером телефону та посвідченням особи. За неофіційною інформацією, GeForce R T X сорок дев'яносто D на сорок вісім гігабайт коштує близько двох з половиною тисяч доларів США. І це значно дешевше спеціалізованого прискорювача R T X шість тисяч на сорок вісім гігабайт, ціна якого сягає семи тисяч доларів.
Схоже, що реліз оновленої GeForce R T X сорок сімдесят на G D D R шість чипах, про яку я вже згадував у минулих випусках, відбудеться вже цього місяця. Партнери Nvidia очікують, що новинка з'явиться на полицях магазинів з двадцятого серпня. Основною відмінністю нової версії є використання мікросхем G D D R шість замість G D D R шість X, що зменшує пропускну здатність відеобуфера на п'ять відсотків. Однак, за прогнозами партнерів, це не повинно суттєво вплинути на продуктивність відеокарти. Оновлена GeForce R T X сорок сімдесят успадкує від своєї попередниці кількість обчислювальних блоків G P U, тактові частоти та рівень T D P. Першою компанією, яка запропонує цю модель, стане Galax. Видання VideoCardz через власні джерела дізналося подробиці напряму від компанії. Її версія One Click O C два X зовні майже не відрізняється від попередньої моделі з пам'яттю G D D R шість X. Вона навіть поставлятиметься в аналогічній упаковці, тому визначити нову версію можна буде лише за детальними технічними характеристиками. Основою GeForce R T X сорок сімдесят G D D R шість є графічний процесор A D сто чотири двісті п'ятдесят один, тоді як попередня версія з пам'яттю G D D R шість X використовувала кристал A D сто чотири двісті п'ятдесят. За конфігурацією ці G P U ідентичні. п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім ядер CUDA, сто вісімдесят чотири тензорних ядра, сорок шість R T ядер і сто дев'яносто два бітна шина пам'яті. Частотні характеристики, швидш за все, також залишаться без змін. В оновленій сорок сімдесят використовуються мікросхеми з ефективною частотою в двадцять гігагерц, що забезпечує пропускну здатність на рівні чотирьохсот вісімдесяти гігабайт на секунду. Для порівняння, попередня версія з G D D R шість X мала пропускну здатність в п'ятсот чотири гігабайти на секунду. Обсяг відеопам'яті залишився без змін, все ті ж дванадцять гігабайт. До речі, про гігабайт. VideoCardz повідомляє, що Gigabyte Technology готується розширити свою лінійку відеокарт GeForce R T X сорок сімдесят, додавши чотири нові моделі. Згідно з інформацією з онлайн-бази Євразійської економічної комісії, вендор планує випустити модифікації WindForce ві два з двома та трьома вентиляторами, включно з версіями із заводським розгоном і без нього. За даними закордонних видань, нові моделі Gigabyte GeForce R T X сорок сімдесят імовірно будуть оснащені мікросхемами G D D R шість, і ці відеокарти повинні надійти в продаж до кінця цього місяця, що збігається з реєстрацією нових моделей у базі економічної комісії. Також Nvidia розширює лінійку професійних відеокарт новою моделлю R T X дві тисячі E Ada.
Цей компактний три D-прискорювач є низькопрофільним варіантом R T X дві тисячі, представленого раніше цього року, і займає всього один слот розширення. Новинка зберегла основні характеристики старшої моделі, зокрема кристал A D сто сім з двома тисячами вісімсот шістнадцятьма ядрами CUDA, вісімдесятьма восьма тензорними, двадцятьма двома R T ядрами і ста двадцятивосьмибітною шиною. Відеокарта оснащена шістнадцятьма гігабайтами G D D R шість з підтримкою E C C і пропускною здатністю в двісті двадцять чотири гігабайти на секунду. Енергоспоживання карти знижено до п'ятдесяти ват, що менше на двадцять, ніж у R T X дві тисячі. Це зумовило зниження частот, через що обчислювальна потужність у F P тридцять два впала з дванадцяти до майже дев'яти терафлопс. Система охолодження представлена невеликою турбіною, а для підключення дисплеїв передбачено чотири порти DisplayPort один чотири A. Інформації щодо ціни R T X дві тисячі і Ada наразі немає. І переходимо до синіх. В базі даних Geekbench шість з'явився інженерний зразок процесора Intel Xeon шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять P із лінійки Granite Rapids. Ці процесори використовують ядра архітектури Redwood Cove і можуть їх мати аж до ста двадцяти восьми. Зразок з бази даних має сто двадцять ядер і двісті сорок потоків, але його базова частота один і вісім гігагерц нижча за очікувану у два і один. Об'єм кешу ел три становить п'ятсот чотири мегабайти, а загальний об'єм кешу сімсот шістдесят. В тестах Geekbench шість процесор набрав тисяча двадцять один бал в однопотоковому і сім тисяч сто п'ятдесят п'ять балів у багатопотоковому тесті. Результати пояснюють тим, що бенчмарк не повністю використовує всі ядра. Тестування ж проводилося на двосокетній материнській платі, що дозволило використовувати двісті сорок ядер і чотириста вісімдесят потоків. Intel планує представити ці серверні процесори до кінця поточного кварталу. В найближчому майбутньому Intel планує випустити не тільки Xeon із лінійки Granite Rapids, але й нові чипи для платформи W сімсот дев'яносто. Йдеться про сімейство Sapphire Rapids Refresh, яке охоплює лінійки Xeon W дві п'ятсот і три п'ятсот. Постачання нових C P U вже розпочалося, що вказує на близький офіційний реліз. Один із флагманських процесорів Xeon W сім двадцять п'ять дев'яносто п'ять X із серії W дві п'ятсот має двадцять шість ядер із підтримкою гіпертрейдингу і працює на частотах від двох і восьми до чотирьох і восьми гігагерц. Водночас попередник Xeon W сім двадцять чотири дев'яносто п'ять X має двадцять чотири ядра, сорок вісім потоків і частоти два і п'ять – чотири і вісім гігагерц. А обсяг ел три кешу у новинки зріс на три сімдесят п'ять мегабайт.
Лінійку W три п'ятсот очолить шістдесятиядерний стодвадцятипотоковий Xeon W дев'ять тридцять п'ять дев'яносто п'ять ікс, який замінить п'ятдесятишестиядерний Xeon тридцять чотири дев'яносто п'ять ікс. Нові процесори будуть сумісні з платами L G A сорок шість сімдесят сім W сімсот дев'яносто після оновлення прошивки. На жаль, інформації про рекомендовані ціни цих процесорів поки що немає. Але повернемося до Geekbench, адже в ньому було ще й протестовано Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K F та Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. Обидві моделі тестувалися на материнських платах з роз'ємом L G A вісімнадцять п'ятдесят один і чипсетом Z вісімсот дев'яносто. Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K F був протестований на платі Gigabyte Z вісімсот дев'яносто Aero G. Цей процесор оснащений вісьмома високопродуктивними ядрами Lion Cove та дванадцятьма енергоефективними ядрами Skymont, які досягають частоти у п'ять і п'ять гігагерц. Інший процесор Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K пройшов тест на платі iGame Z вісімсот дев'яносто Ultra від Colorful. Він має шість ядер Lion Cove та вісім ядер Skymont із максимальною частотою трохи вище, ніж п'ять і один гігагерц. Офіційний реліз процесорів Core Ultra двісті очікується цієї осені, ймовірно в жовтні, разом із першими материнськими платами L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Ну і звісно, Intel готується до випуску нового покоління процесорів Panther Lake, які вже з'явилися в дорожніх картах партнерів компанії. Ці чипи планується використовувати в оновлених моделях ноутбуків, але їхній випуск у десктопній версії за попередніми даними не передбачається. Для масової платформи Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один, яка дебютує цієї осені, корпорація планує випустити два покоління процесорів Arrow Lake та Arrow Lake Refresh. Останні отримають оновлений N P U-блок і сформують настільну лінійку Core Ultra триста. Мобільні ж чипи з цим маркуванням належатимуть до сімейства Panther Lake. Значний перехід на нові архітектури ікс вісімдесят шість ядер у десктопних процесорах відбудеться з випуском лінійки Core Ultra чотириста, якій надали кодове ім'я Nova Lake, але її не варто очікувати раніше дві тисячі двадцять шостого року. В цих процесорах будуть використані P-ядра Panther Cove та I-ядра Arctic Wolf. Інформації про конструктивне виконання сі пі ю Nova Lake поки що немає, тому невідомо, чи підтримуватимуть вони платформу L G A вісімнадцять п'ятдесят один. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал, якщо досі ні. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. А також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!